Давай. Пішло? Всім доброго дня. Шостий день боротьби за життя малих. Наразі в мене е, такий, я їду, купила медикаменти, он взяла співробітницю свою, бо трошки важкувато, важкувато колоти дітей, вони верещать, я ж кажу, то таке, дай, дай покажу співробітницю Тинсь. Це моя співробітниця, добрий день, каже, держи, бо я за рулем. Що хочу вам розповісти. Та мала, що дуже важка, вона наразі, ну така, вона почала ковтати. Вона почала ковтати, тобто вчора з вечора, з ночі, вона робить ковтки, вона не ковтала зовсім. Та, та, ну, то в мене є надія, що таки я її витягну, цю малу. Хлопчик там один сьогодні також він не їсть. Зараз усе наколемо, препарати закуплені, я ж кажу, це вартує багато грошей, але нічого, але нічого, не в грошах діло, життя дорожче. Та мала, яка була друга, то вона, вона, слава Богу, вона вже вчора почала там дурачитись зі своїми братишами. Вона їсть, вона п'є, вона ходить в туалет, все нормально. По, по второй малой не хочу наврочити, але все добре. Сьогодні троє, мали, да, троє малих не поїли. Я годувала їх насильно зі шприцю, але варіантів нема. Кажу, будемо ту... Коротше, що сьогодні не везу я на крапельницю ту дитину, я не знаю, чи вірно я роблю, чи невірно. Але всю ніч, коли сидиш і думаєш, там думаєш, аналізуєш, читаєш, десь читаєш коменти людей, щось люди підказують, щось там підказують інші завідники. В неї дуже зараз ослаблений організм. Поїхати в ветеринарку знову, не знаю, до обіда буде видно. Коротше, до обіда я собі тако надумала, якщо їй, ну вона така, вона ходить, я її випустила сьогодні до всіх, вона пішла, вона попісяла там, така молодець, вона з усіма, її підійшли братиші, та та сеструня і друга облизали, ну вони її пошкодували, що типа мала, давай, бери себе в руки, бо що ж ти, що ж ти коїш, де ж ти? Бо то я кажу, то в мене не цуценя, а атаманша, то просто відірви і викинь. А зараз вона така от лежить, що я її не впізнаю, ну, ну дитина хворіє. В ветеринарну клініку, я ж кажу, ось огляну до обіду, я там зробила собі запас часу. Якщо в мене зараз нічого не вийде, то я повезу її крапати. Якщо в мене щось, ну, щось вийде, буде якась динаміка позитивна. Наразі вже є динаміка позитивна, ну мені так здається.
Якщо буде динаміка позитивна, то вона не поїде сьогодні у лікарню, а вона буде вдома. Не будемо лікувати її вдома далі. Писали коментарі мені з приводу, чого я не відсадила здорових цуценят від тих, що хворіють. А який сенс? От, ну, яка, от скажіть мені, ну, тобто вони були в контакті, вони лижуться, це ж цуценята, вони один одного облизують, вони там <coughs> дуркують, шмагають за ті вуха, за ті хвости. Які? Ну все, якщо там воно вже є, його вже нікуди не діти. Який смисл їх відсаджувати і мучити? Поясніть мені, я не бачу. Я ж кажу, у мене ці, ці дві дівчинки, вони були в ізоляції. Вони були вдома, <coughs> але коли я побачила, що злягли пацани, ну все, я, я, я поняла, що це, це вже є і від цього нікуди не дітися. Писали коментар, що може то стружка. Може бути і стружка, але я її змінюю. Це не те, що там вона, знаєте, я застелила ту стружку, і вона у мене отакою лежить без зміни. Я її змінюю кожні три дня. Я не думаю, що це дерево, воно різне. Я не думаю, що це є стружка, я не думаю, що в тому біда. Наразі я думаю, що то просто не спрацював препарат, бляха-муха проти глисний, блін, та й все. Будемо давати інші препарати. Я забула купити, представ, глистогонку тільки що. Ну ладно, в мене там трохи є. Все одно їм поки давати не можна, да, то, коротше, ще поїду куплю. Прям зараз додому, я ж кажу, буду колоти цуценят. Покажу вам відео, як виходить це мучення. Я ж говорю, вони верещать. Ті, що знесилені, то вони мовчать. Ті, що активні, вони, звісно, це капець. Це спробуй їх втримати, це, це просто, це просто якийсь капець. Що іще? Що іще я хотіла сказати? Що іще? Ага. Написала мені одна жіночка за препарати, що каже, подивіться, отакі препарати в ветаптеках. Не знаю. Я перечитала вночі, класні препарати, мені сподобалось, але, на жаль, в Кривбасі їх немає. Їх в Кривбасі немає, не знайшла. Ну, класні, вони там, да, вони запускають органи. Я опублікую відео відповідь з, від, ну, з, вдячні, з вдячністю для, до людини. Може, кому з людей ще пригодяться ці препарати, може, хто буде там стикатися з тим, то пере, перечитайте. Я ж кажу, я читаю, я поки світлофор можна і так побалакати куку, а не ото тільки бачком, як ото люблять мені писати за своїм вторым підбородком, вже почти ушел, почти ушел, да? <laughs> Да, бо нема, та хай буде той підбородок. Я говорю, я все завжди кажу, що головне, що їх два, а не три. Три було б погано, дуже тяжко вигодувати. А з двома можна справитись. То этот, е, почитайте за ті препарати, кому буде цікаво, жіночка, я ж кажу, вона мені і тоді радила, і ну, я, я користувалася її. Вона, е, м, якщо мені не пам'ять не з- зраджує, то е, ти не засняла чи за- попала, то
Трохи було.
этот, е, якщо мені пам'ять не зраджує, то жіночка працює в ветаптеці. Ну, а коли працюєш в ветаптеці, то знаєш, про що можна казати. Ну, що, про що пише, то я ж говорю, я користувалася її порадами. Якщо вам буде цікаво, то може скористуйтесь і ви, може в когось таке буде отака ситуація, може якась інша. Ну там воно загальний спектр іде. Один з препаратів, там він не може вживатися, я перечитала з дос- з доксицикліном, а я його наразі даю для уникнення хвороби е, ентериту. Бо ентерит – це дев'яносто п'ять відсотків смертності цуценят. Я, ну, то робимо профілактику, щоб того не було, але оці проноси, вони можуть визвати той ентерит. Я ж кажу, краще зробити профілактику, чим втратити всіх цуценят. І спасти, врятувати їх майже неможливо. Писав один, зараз там чуть-чуть далі, то припустиш хорошо телефон, бо нас тормознуть. Е, Писав один, е, не писав, а вчора зателефонував, дзвонить телефон, дивлюся, я там випустила Камару з Гелей і Редіком до курей. Е, Знімала, коли дзвонить в мене телефон, дзвонить підписчик мій один, е, звуть його Олегом, звідки він, казати не буду. М, Якщо він мене дивиться, а він мене дивиться, то він, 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 він зрозуміє, про кого я кажу, то дзвонить і каже, що е, этот, вишліть номер картки, я вам перекину гроші. Надо опустити телефон. А ну зараз зачекайте, переверни, е, опусти телефон, ага. Воно нікому не треба тут. Дякую. Ні-ні-ні, рано, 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 убери, убери. Не надо. Ну, нікому не потрібно. Наразі війна, тому подивіться поки в чорний екран. Ну, нікому не потрібно. М. А, за підписчика. Він телефонує, каже, скиньте номер карти, я хочу допомо- допомогти цуценятам вам трошки. Я говорю, мені нічого не треба. Дякую вам, я ще раз вам дякую. Я вчора вам подякувала.
Дякую за пропозицію, дякую за те, що у нас є небайдужі люди, які переживають, які там, ну, хочуть і фінансово допомогти. Ось співробітниця фізично допомагає, хтось морально, хтось матеріально хоче допомогти. В матеріальному плані, слава Богу, повірте, я собі не куплю того хліба, я собі щось не куплю, але я все віддам цуценям. У мене все добре. Коли я йду на якусь, на якийсь бій, на якусь, на якесь іспитання, да, якісь, этот, я, я розраховую тільки на себе. У мене немає. Я так по життю йду і слава Богу, у мене, слава Богу. Але дякую, я дуже дякую за те, що у нас є небайдужі люди. Що іще, що іще, що іще хотіла сказати? Підписник Олег. Не бачила, щоб він мене коментував, а може і за те, що багато коментів я пропускаю. Я зараз не можу відповідати на коментарі, дивлюся, сипляться і сипляться. Я перечитую, де люди там дають якісь поради, але відповісти поки що в мене немає часу. Бо я ж кажу, роблю клізму, далі побігла, треба випоїти, випоїла, далі побігла, треба вигодувати, вигодувала, далі вітаміни вколоти. Ну таке, я ж говорю, у мене день суматохи, мої німці, Реді, Камара і Карічка, вони бідолаги, я ж говорю, вони ото в стороночці сидять і чекають, поки мама піде у відпустку. Мама у відпустці, але з цієї відпустки я, я чувствую, що мені треба йти в другу відпустку. Але нічого, але нічого. І ми справимося, ми сильні, ми українці, ми сильні, ми маємо справитись. Цуценята також народжені в Україні, то ми маємо справитись. По поводу, з приводу того, бачите, обганяють, молодці. Звісно, я ж трендю тут, я ж тут блогер, а не льотчик, да? <laughs> З приводу того, що, ну, що я публікую такі відео, вже є в мене там моменти, що мені телефонували, Маріна, видали, Маріна, то не можна розкривати там якісь секрети. Я говорю, слушайте, йдіть в баню. У вас життя своє, а в мене життя своє. У мене, у мене воно наразі таке. Але я що хочу сказати? Я якщо витягну цих дітей, імунітет в них буде, повірте мені, блін. Якщо вони справляться з цією бідою, то в них буде гарне здоров'я. А, ось що хотіла сказати, коли їхала. Коли я продаю німецьких вівчарок, люди завжди там, о, дайте, дайте нам непривитого, от хто є в мене, <clears throat> мене дивляться ті, що взяли в мене цуценят, і наразі ці цуценята вже дорослі, <clears throat> дорослі, вони радують своїх власників.
І, і може відпишеться тут, а може не відпишеться. Коли мені йдуть пропозиції з приводу того, що дайте нам, будь ласка, непривитих, ми прив'ємо, ми все зробимо самі. Я, я завжди кажу ні, мені не потрібні ваші гроші. Доки я не впевнюсь в тому, що діти здорові, в тому, що в дітей все буде добре, в те, в тому, що ну, от я пройшла повну вакцинацію, я дітей не віддам. Я говорю, можете відмовлятися від цуценят, але я їх не віддам. Я маю бути впевнена. Чому я завжди так кажу? Тому що, от да, як зараз трапилось, це нещеплені цуценята перемістилися з одного будинку в інший. Тобто для них інша територія. Може, тут спровокувала якусь цю роль, не знаю. Я ж говорю, я не знаю. Е, ну це, це небезпечно для їх життя. Мені не пофіг на жодне цуценя. Мені не пофіг, я вам скажу, геть на чужих собак. Я рятую чужих собак, хто мене знає. Вон теж тут сидять, мене дивляться некоторі. То можете написати, рятувала чи не рятувала. Я рятую чужих собак і своїх собак. Мені пофіг, чия то собака, і якщо їй треба допомога, то я завжди побіжу на допоможу, на допомогу. Тому <clears throat> своїх цуценят, якщо я віддам, я, є власники, які продали цуценят і все, і там телефон від, вимкнули або не беруть трубку, бо підписали ж людину, да, що купила там то-то, то-то. І не беруть трубку. <clears throat> Я навпаки, я перші три дні, я дзвоню, я надоїдаю, я коли віддаю цуценят, кажу, я буду надоїдати, я вам буду надоїдати, я вам буду телефонувати. Я перші три дні, мені треба впевнити, що з дітьми все добре. Я перші три дні телефоную сама. Далі починають скидувати відео мені, фото мені, потім щось про мене забувають на якийсь момент, потім я про себе знову даю знати, що що ж там мої діти. Ну, коротше, і все воно циклічно повторюється. Але мої діти виїжджають з мого двору повністю вакциновані і з гарним здоров'ям. Он вчора, що я, що я сьогодні не захотіла вести цю малу в клініку, бо вчора в клініці в Києві взяли в розпліднику мальтіпу, а те мальтіпу з ентеритом. Я не хочу. Крути, не крути, воно передається. Не хочу, щоб, ну, коротше, це якраз, ну, коротше, я не хочу, я хочу, я хочу це все, я хочу це все зупинити нарешті, бо мені вже надоїло. Ми боремося, але все добре. Добре, всім, всім па-па-па-па, а то як обично. Це бачу, це коли їду, це що бачу, то пою. То. Всім па-па-па-па, покажу вам, як робляться уколи. Не як е, клізми не буду показувати, то не для контенту. <laughs> То як клізми робить хто, то всі знають. А ще ці, як я роблю уколи малим з, ну, з цими, скажіть, то ви побачите. Ввечері опублікую, що я вирішила. Везу малу, повезла, малу чи не повезло, не повезла, буде видно. Всім пока, гарного дня. Слава Україні!